У Тернополі стартував молодіжний дебатний клуб «Неформат». Він буде допомагати хлопцям та дівчатам розвивати критичне мислення, навички аргументованої дискусії та вміння вести діалог. Цей проєкт надає можливість розвивати лідерські якості та формувати спільноту активної молоді, розповідає національна координаторка дебатних клубів Анастасія Давиденко.
Цей день для нас стає надзвичайним, тому що тут збирається багато молоді, багато крутих людей, які цікавляться своїм особистим розвитком, які вже мають свої проекти або свої ініціативи, або ті, які надихнуться, можуть створювати щось своє. Цей проект покликаний зростити нових лідерів, лідерів думок, лідерів своїх майбутніх ініціатив, тих людей, які заряджають інших на якісь нові звершення, мотивують та знаходять свій відгук у суспільстві.
Дебатні клуби «Неформат» уже діють у Вінниці та Полтаві, а тепер стартували й у Тернополі. Це простір для інтелектуальних двобоїв, де учасники вчаться аргументовано відстоювати різні погляди на актуальні теми. Регіональна координаторка Тетяна Легета розповідає, що такі клуби вкрай важливі для молоді, адже розвивають критичне мислення та навички ведення дискусії. У Тернополі дебатний клуб працюватиме на базі креативного кластера на пошті.
Ми націлені на те, щоб створити середовище для молоді, де вони зможуть показати себе, де вони зможуть навчитися дискутувати, де зможуть будувати правильні аргументи, і кожен учасник зможе себе відчути в тому просторі, в якому він би хотів.
Одним із спікерів дебатного клубу став ветеран, депутат Тернопільської облради та громадський діяч Тарас Дячун. Він говорить, що сучасній молоді важливо вчитися чітко висловлювати свої думки та не боятися публічних виступів.
Я десь, маючи певний якийсь там життєвий і професійний досвід, ну, радий поділитися з молоддю, можливо, тими чи іншими думками, своїми висновками. Ну, це, як правило, студентство, я так бачу, і, ну, це майбутнє наше. І, звичайно, дуже важливо, щоб воно росло, розвивалося, набиралося якихось нових вмінь, знань і навичок, щоб, відповідно, ставати будівничими тої нашої держави.
Щоб долучитися до дискусійного майданчика в Тернополі, потрібно зареєструватися за посиланням на сторінках дебатного клубу, вказаних у соцмережах Facebook та Instagram.